Вітаю, ви на телеканалі «Віта», і це програма «Наші», в якій ми спілкуємося з людьми, які своєю громадянською позицією зміцнюють нашу країну. І сьогодні ми в гостях у живої легенди, чоловіка, який об'єднав не одне покоління людей в любові до рідної багатовікової культури. Про те, як за допомогою мистецтва осягнути мудрість життя, поговоримо з директором Вінницького міського центру художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок» Петром Бойко.
Народний ансамбль танцю «Барвінок» було створено у 1984 році. З того часу творча команда на чолі з незмінним художнім керівником колективу, народним артистом України Петром Бойком, зуміла привити любов до українського мистецтва багатьом поколінням. З початку війни в Україні артисти провели десятки благодійних концертів всередині країни та далеко за її межами. Зокрема, з великим сольним концертом «Барвінок» подорожував містами Європи в рамках туру подяки, метою якого стало висловлення вдячності закордонним друзям України та Вінниці. Також нещодавно відбулась презентація книги директора «Барвінку» Петра Адольфовича Бойка. Виручені кошти від продажу книг передадуть на потреби Збройних сил України. Придбати їх можна як в онлайн, так і в офлайн форматах.
Вітаю вас, Петро Адольфович. Раді вас бачити.
Доброго дня. Добре здоров'ячка.
Хочемо одразу привітати вас з виходом вашої книги у світ «Барвінок. Ростити дітей щасливими». Чи вдалося вам на 332 сторінках за допомогою слова передати усі сенси, які ви вкладаєте в без перебільшень світовий бренд «Барвінок»?
Дякую за вітання і дякую за запитання, тому що це те, що мене як автора дійсно найбільше зараз хвилює. Книжка розходиться зараз по людях і вже є перша реакція. В принципі, вона позитивна. Але я її зараз теж намагаюсь, як звичайний читач, переглядати. І, звичайно, сам факт того, що книжка вийшла і вдалося нам розповісти, ну, мені як автору, але я себе вважаю невід'ємною частиною від цього нашого барвінка, розказати і поговорити про те, як треба виховувати дітей, то я, в принципі, цим задоволений. Хоча повністю розкрити всі аспекти життя, діяльності, всього того, про що ми думаємо, про що ми мріємо, про те, про що ми сперечаємося і як ми будуємо свою роботу, то просто є неможливим, тому що світ дитинства, процес виховання дітей, він є безмежний по питаннях, по проблемах і по тих перспективах, які можуть відкриватися перед дітьми.
Тому вкласти в 332 сторінки було важко вам.
Ви правильно кажете, саме на сторінки покласти словом, тим більше писаним, друкованим словом, то є найважче, бо письменником потрібно бути професіоналом. А я все-таки педагог, вчитель, вчитель історії, педагог з хореографії. І багато речей я розумію, знаю, і, напевно, набагато більше і глибше, ніж це мені вдалося написати в книжці, тому що одна справа знати і розуміти, а інша справа це відобразити на папері.
Щастя – це таке загальне поняття, а чи знають викладачі, педагоги Барвінку, як насправді виростити щасливими дітьми, що закладаєте ви в цей сенс?
Мені здається, що основне завдання, яке я поставив перед собою, розказати нашим батькам, педагогам те, як ми розуміємо, що потрібно робити, щоб виховати дитину людиною щасливою. Мені здається, що про основні аспекти нашої роботи і те, як ми це робимо, здається, що це вдалося. Я думаю, що будь-яке навчання, виховання дітей, чому б ми їх не вчили, чи хореографії, чи вокалу, чи математиці, чи малюванню, чи літератури, кожен педагог повинен ставити перед собою мету найважливішу, найголовнішу – підготовці дітей до дорослого самостійного життя. І то є найважливіше. Бо дитинство – то світла, гарна, але дуже коротка частина життя кожної людини. Попереду велике життя. І те, наскільки нам, педагогам, нам, вчителям, вдається закласти в дітей, скажімо, і ті вміння, знання, навики, ту якусь стабільність, стержень, коли про людину говорять, що вона справжня людина, ото все починається в дитинстві і починається з нас.
А що закладено в назву книги? Чи має вона такий суб'єктивний напрямок лише виховання дітей у колі барвінковому?
Буває так часто, коли люди беруть книжку в руки і першим словом великими буквами написано «Барвінок», і всі думають, що в першу чергу то історія Барвінка. Але книжка називається «Ростити дітей щасливими». І саме про те, як ми це робимо, як ми працюємо, можливо, якісь роздуми і поради, як саме це зробити. Бо важливішого питання для нас, дорослих, хоч батьки, хоч бабусі чи дідусі, хоч педагоги, це є найважливіше, заради чого ми живемо, заради чого ми працюємо, щоб наші діти виросли гарними людьми і були щасливими і в дитинстві, і побудували своє життя щасливим, потім своїх дітей навчили цьому, потім і онуків. І як саме це має відбуватися, як ми це розуміємо і робимо, про це наша книжка.
І тоді, коли дитині і людині вдається домогтися своєї мети, тоді, коли мрія збувається, не сама по собі збувається, а якщо дитина до того доклала зусилля, старанність, роботу і працю, вона отримує від того задоволення. А задоволення і є відчуття щастя. Але не тільки тоді, коли дитина досягла мети, чомусь навчилася, прийняла участь в концерті, прийняла участь у гастролях закордонних, тоді, коли її хвалили, тоді, коли перед нашими дітьми, стоячи і сльозами на очах, тисячні зали вітають. Але то буває, ну скажімо, мить, хвилини, ну години. А все життя воно довге. Тому ми, педагоги, повинні вміти, розуміти, відчувати, як саме побудувати нашу роботу, спілкування з дітьми, щоб кожного дня дитина чогось навчилась, чогось досягла, щоб вона отримала задоволення від навчання, від роботи. І таким чином, напроти всього навчання, напроти всього свого дитинства, потім і в дорослому житті дитина отримує задоволення, вчиться працювати, добиватись поставленої мети і отримати задоволення від цього. Таким чином ми намагаємося працювати і думаємо, що це єдино правильний шлях. Тоді, коли ми відчуваємо, розуміємо, чого хоче, чого прагне дитина, тоді, коли ми можемо її навчити, направити, коли ми можемо, хоч батьки, хоч педагоги, вибудувати дорожню карту дитинства, по якому дитина йде, хай напружуючи, хай працюючи, але із задоволенням. І тоді наші діти, так як є, нашим першим випускникам зараз більше 50 років, але вони пригадують навчання в Барвінку, пригадують як найщасливішу частину свого життя. А це є щастя і для нас, для педагогів. Тому що наша мрія і наша мета – виховати наших дітей справжніми, гарними, дорослими, красивими людьми, і щоб вони були щасливими людьми.
Чи гарний метод виховання дітей, опанування танцю та музичних інструментів?
Так, ситуація така, що дітей можна виховувати по-різному, використовуючи різні засоби. Але саме мистецтво є найкращим способом виховання дітей, тому що, вивчаючи різні твори мистецтва, які наповнені емоційно, тоді, коли діти проймаються настроєм тієї пісні, того танцю, чи вірша, чи драматичного твору, діти проникають у суть, у зміст. Це називається терміном емпатія, співпереживання.
І через співпереживання всього того, що відбувається з героями різних творів мистецтва, дитина краще проникає у суть і зміст твору, співпереживає героям. Таким чином вона набирається життєвого досвіду, і таким чином дитина розуміє в житті набагато більше, ніж тоді, коли ми просто сухими повчаннями якимись розказуємо, що треба робити, як треба робити і яким треба бути. Так що мистецтво – це надзвичайно велика сила у процесі виховання дітей і їх дорослішання.
Насправді є такі чутки панують навколо Барвінку, що таких високих результатів вам вдалося досягти через таку гарну дисципліну. Чи насправді такі методи використовують в колективі?
Ви так ніжно задаєте питання, гарну дисципліну. Як правило, навіть наші друзі і наші знайомі, ті, які добре знають, як в Барвінку вживають цей термін, що в Барвінку така залізна дисципліна. Люди розказують лишнє, що тут у нас така солдатська і залізна дисципліна, що ми тут дітей так муштруємо. Якби це так було, діти до нас би не ходили. А в нас на сьогоднішній день майже 1500 дітей, це навіть враховуючи і воєнний час, і діти приходять до нас і з задоволенням, і отримують задоволення від нашого спілкування і навчання. І я це в книжці саме так і пишу. Ми взагалі терміну і слова дисципліна намагаємось не вживати і не любимо цього терміну, тому що дисципліна – це щось таке обов'язкове, ну, радянське чи не радянське, тому що, в принципі, це не таке жахливе слово, але воно означає якусь таку чітку регламентацію, незалежно від того, що хоче дитина, що вона може і як вона себе хоче поводити.
Радянське ще, напевно.
Бо дисципліна – це саме так, незалежно від бажання дитини. А ми вважаємо і будуємо свою роботу саме таким чином, щоб наші діти були не стільки дисципліновані, скільки виховані. І то є набагато важливіше, то є набагато ефективніше, і то є на все життя. Тому що вихованість – це вміння дитини поводити себе в будь-якій обстановці, в яку би вона не попадала. Чи то в роздягалці, чи то на занятті, чи то в подорожі, чи то в автобусі, чи то на гастролях, чи в кафе, чи в ресторані, чи на дипломатичному прийомі. А ми буваємо в різних обставинах, і якщо чесно сказати, то я особисто як вчитель своїх дітей більше пишаюсь тим, коли, як кажуть поляки, в Барвінку діти bardzo grzeczni.
І бачать, що в перекладі означає українське слово є гречні, виховані, пунктуальні, уважні.
Що в перекладі означає?
Це ми бачимо дійсно від офіційних різних прийомів і просто від того, як реагують працівники чи ресторану, чи кафе, коли заходять наші діти, і вони виглядають і дивляться, що 50 чи 60 чоловік зайшли, а в ресторані нормально, спокійно, не гремлять стільці, не падає посуда, не падають виделки. Діти сидять за столом, посміхаються і розмовляють. Тобто нема такого, що сіли, встали струнко і всім мовчати. Абсолютно так, як ми, дорослі, знаходимося в кафе чи в ресторані, так вміють себе наші діти поводити. І це стосується будь-якої ситуації, і в тому числі ставлення до роботи і навчання.
Ростити дітей щасливими – це означає, що їх потрібно просто любити?
Якщо говорити про виховання дітей, то я думаю, що головним аспектом у спілкуванні, та не тільки педагогів і дітей, а і батьків, всіх дорослих із дітьми, повинна бути любов до дитини. І то ніби банальний такий вислів, і ніби здається, якщо ми до дитини посміхаємося, якщо ми її накормили, вдягнули, то як ще можна проявити любов? Насправді діти дуже тонко відчувають, чи по-справжньому дорослі їх люблять. І не тільки вчителі, а і батьки. На жаль, дуже часто і, як правило, безпідставно дуже багато дітей вважають, що їх ніхто не любить. Я так вважаю і таку пораду даю і нашим педагогам, і особливо нашим батькам. І інколи вони із здивуванням мою пораду сприймають, а я завжди кажу: шановні батьки, запитую їх, а коли останній раз ви своїм дітям говорили, що ви їх любите? А це потрібно робити. І от дивляться нас зараз глядачі, я так само звертаюсь до них. Не бійтеся, знайте і будьте впевненими. Якщо ви дитину любите, треба про це говорити. Дитина про це повинна знати, вона повинна бути впевнена. Тому що діти наші – це надзвичайно ранимі люди. Вони набагато гостріше сприймають все, що відбувається навколо нас. Ну, і звертаючись до дітей, теж хочу сказати, діти, знайте, що батьки, ваші тата і мами, ми, педагоги, ми вас любимо, ми вас шануємо і цінуємо вашу старанність. Те, що ми вас інколи сваримо, Інколи дуже сваримо, це ще не означає, що ми вас не любимо. Ми хочемо, щоб ви виросли гарними, розумними людьми і навчаємо вас, щоб це було саме так. Але не всі ми професіонали. Ми так само дорослі помиляємося, але знайте, що всі, і тата, мами, і ми, педагоги, намагаємося зробити все, щоб ви виросли гарними, розумними людьми. І я завжди кажу, найкращий спосіб виховувати дітей – це дружити з ними. Найкращий спосіб взагалі жити людям один з одним – це дружити. Дружнє, відповідальне ставлення один до одного, воно скріплює все суспільство.
Насправді в єдності наша сила, і це продемонстрували українці з початку повномасштабного вторгнення. Колектив «Барвінку» також знає, що таке бути патріотами не з чуток. Я, до речі, хотіла процитувати вас. В вашій книзі ви написали, що патріотизм – це не тільки кричати голосніше всіх «Слава Україні», це й важка кропітка, велика і повсякчасна праця робити свою справу так, як належить, або краще, ніж інші. Я хочу сказати, що у вас дійсно вдається гідно конкурувати і показувати прикладу справжнього патріотизму. А як вдається вам виховувати гідних українців?
Гідний українець – це так, як кожна гідна, достойна людина, яка у своєму житті, починаючи з дитинства, виконує ту функцію, яка на неї покладається, належним чином. Дітям потрібно знати і вміти, що їм потрібно вчитися. Це їхня найважливіша функція. Вчителі повинні знати, що вони так, як належить, мають вчити і виховувати дітей. І дитина, і вчитель, і двірник, і водій, і міністр, і президент, будь-хто в будь-якій країні, якщо він робить свою роботу і виконує те, що йому належить так, як має бути, от тоді він справжній патріот. Тому що все, що би людина не робила на будь-якому місці, на якому належить, вона робить заради себе, заради своєї сім'ї і заради країни і народу тої держави, де ця людина проживає. І то, на жаль, ситуація так складається, що, на жаль, в нас не всі це розуміють. Дуже багато людей вважають, що можна там голосно крикнути «Слава Україні» і «Героям слава». Надзвичайно гарний вислів, в ньому є гордість і повага до свого народу, до нашої історії і до того всього, що відбувається. А нам, українцям, теж є чим пишатися. Ми на протязі віків зберегли свою ідентичність. Ми залишаємося українцями. Ми багато чого зробили, починаючи від найпростіших винаходів і закінчуючи ракетами, і можемо цим шануватися. Виходячи з цього розуміння, ми і будуємо свою роботу з нашими дітьми по вихованню патріотизму. Звичайно, що все це починається з пісні, з танцю. Кожна поза, кожен рух, кожен поворот голови, він відображає характер українця, відображає характер мужнього козака, гарної, красивої дівчини, розумної. І через вивчення танцю, пісню діти наші поважають нашу історію, тих людей, які споконвіку були українцями. Все, що відбувається в нашому житті, про все це ми з дітьми говоримо і таким чином намагаємося, щоб вони з повагою ставилися як до історії України, до українських людей і до того, що ми незалежні, до того, що ми відстоюємо свою незалежність. Якщо говорити про те, якими є наші діти патріотами, наскільки важливо виховувати дітей-патріотів, то я думаю, що події останніх років нам про це не просто говорять, а кричать. Дійсно, там, де належним чином з увагою ставилися до виховання дітей, до виховання людей, дорослих теж треба виховувати. На патріотизмі тримається сьогодні Україна. Ми, як країна, як народ, сьогодні живі і незалежні на сьогоднішній день тільки завдяки справжнім патріотам, тим людям, які люблять, поважають і готові віддати своє життя за Україну. І в тому числі велике то значення має вивчення мистецтва, робота освіти, закладів культури, тому що через навчання, через виховання, через вивчення творів мистецтва в душах дітей, в душах людей просипається та повага і те, що ми називаємо патріотизмом. І ми знаємо дуже багато прикладів, коли просто в селі всі, хто пішли в армію добровольцями, і всі, хто зараз на фронті, це, як правило, ті хлопці, які ходили до клубу, чи співали, чи танцювали, але які через мистецтво прониклись українським духом. Наш Барвінок не може бути і по-іншому, тому що ми український колектив, ми співаємо українські пісні, ми танцюємо українські танці, ми їздимо по світу, ми можемо подивитись, побачити, як живуть люди, як живуть країни, як живуть народи. І ми з великою повагою ставимося до України, до наших людей, до нашої історії.
Колектив «Барвінку» завжди в найкращих традиціях демонструє будь-де, де з'являється, показує свій патріотизм і Вміння. А як саме ви долучаєтеся до наближення нашої перемоги нині і останні роки, адже війна почалася в Україні ще в 2014-му?
Той важкий і складний час, який зараз є на Україні, починаючи з 2014 року, першим колективом, який дав благодійний концерт на користь Збройних сил України, якщо правильно пам'ятаю, десь березень чи квітень місяць 2014 року, це був в будинку офіцерів благодійний концерт ансамблю «Барвінок». І на протязі всіх цих років, ще до повномасштабної цієї справжньої війни, яка зараз триває вже майже рік, де б ми не були, в якому куточку світу, ми кругом розказували про те, що відбувається в Україні, як воно відбувається, своїм мистецтвом, своїм вмінням показували, якою Україна є гарною, красивою, розумною. Люди нас підтримували, допомагали. Ми завжди привозили матеріальну допомогу, яку передавали армії кожного року, працювали з волонтерською організацією «Мольфар». Ми передали УЗД-апарат, який, до речі, потім нам дякували і розказували, що він буквально на лінії фронту в госпіталі той наш апарат працював. А останні місяці було декілька у нас турів таких і благодійних, а останнім часом ми провели тури по Європі, які ми так і називали «Тур подяки». І просто під час наших виступів, під час спілкування просто з людьми, на концертах, на різних зустрічах, просто людям, керівництву міст, держав дякували за те, що вони допомагають Україні, що вони нас підтримують, допомагають конкретним людям. І, звичайно, що і надалі будемо працювати саме так, щоб ми в якому куточку би Європи не були, щоб, дивлячись на наших дітей, люди з повагою ставилися до всього, що називається Україною. І, звичайно, будемо все робити для того, щоб допомогти і людям, які від війни постраждали, і в першу чергу для Збройних сил України.
Сьогодні Україна залучена у війну. Яким чином торкнулася ця важка тема Барвінку?
Ми є невід'ємною складовою частиною всього того, що відбувається. І, звичайно, навіть працюючи, проводячи заняття, організовуючи навчання з дітьми, то теж так само тривога, ми в сховищі обов'язково, немає світла, ми так само залучаємо все, що тільки можемо, добрим словом можемо згадати наших батьків ще з 90-х років, завдяки їхній допомозі є в нас електростанція, ми працюємо. Дуже багато батьків наших дітей є на фронті і на війні. Наші випускники, наші педагоги Наші діти навіть волонтерили з перших днів війни, допомагали, ходили на розгрузки, погрузки. На жаль, є серед наших дітей і ті, хто загинув, і є кілька чоловік, які були на війні і поранені, повернулися, вилікувалися і знову є в армії. Кожен день ми це бачимо, це ми відчуваємо, переживаємо. І як би ми не намагались, тому що про це завжди треба пам'ятати, що діти, вони набагато гостріше сприймають всі події, які відбуваються. І як би ми не намагались це якимось чином згладити, треба завжди пам'ятати, що наші діти, вони вже до кінця життя є дітьми війни.
На жаль.
І, на жаль, ми це бачимо, і ми це кожен день і кожну хвилину відчуваємо.
Насправді вам вдалося виховати не одне покоління дійсно гідними українцями. Вже багато створено, багато успіхів, рівень достойний «Барвінок» показує сьогодні. А що ще з планів ви не реалізували?
Найголовніше і найскладніше питання, яке ми не реалізували, це перехід у нове приміщення. Ми дуже вдячні нашому міському голові і керівництву міста, які цим питанням займаються, але воно дуже складне. Але для нас то питання життя і смерті в буквальному розумінні, тому що в нашому приміщенні, на жаль, ні одного залу, в якому можна було би проводити зведені репетиції, немає. Дякуємо 25-й школі, 18-й, які нам допомагають. Це найскладніше питання, яке не вдалося поки що реалізувати. Процес творчий і процес навчання і виховання дітей, можна говорити, що ми багато чого не реалізували, тому що кожен день – це день реалізації задумів, реалізації якихось думок, і творчих, і педагогічних, і людських. Тому завжди є робота, завжди її багато попереду, завжди є турбота про дітей і бажання їх виховати гарними, розумними, толковими людьми. А для цього ми докладаємо максимум зусиль і кожного дня в навчальному процесі, і плануючи наші гастролі, і плануючи наші виступи, робимо все для того, щоб діти могли проявити себе, могли показати себе як особистості, а ми всі разом в цілому, всьому світу могли показати: Україна велика, гарна, славна, достойна країна. І її народ великий розумний і толковий.
І дійсно сьогодні «Барвінок» по праву вважається одним з кращих хореографічних колективів не лише в Україні, а й в усьому світі. І я впевнена, що всьому заслуга дійсно людей, які люблять свою роботу, люблять дітей. Я дуже вдячна вам, Петро Адольфович, за розмову і за вашу важливу місію.
Дякую вам за нашу зустріч. І дякуємо всім, і нашим дітям, і педагогам, всім тим людям, який просто навіть добрим поглядом і добрим словом підтримує наших дітей. І хай так буде. Один одного шануймо, підтримуємо, і Україна буде незалежною, щасливою країною. І люди будуть такими самими щасливими. Ну і на завершення нашої зустрічі хочу подарувати вам мою книжечку «Ростити дітей щасливими». Ростимо наших дітей щасливими. І це найголовніша місія кожного з нас, дорослих. А наші діти хай будуть щасливими.
Дуже дякую, залюбки читатиму. Ми дуже раді бути причетними до тих великих справ, які створюють наші українці. Продовжуємо допомагати нашій країні і все робити задля наближення нашої перемоги. Це була програма «Наші». Зустрінемось.